Всім доброго, мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Йдемо порати господарство. Привіт, мій друг. Як діла? Жулічок, їсточки тобі ще не дали? Зараз дадуть. Огірочки. Дивіться, тут трохи пропало. Я їх кропила, а тут відновилися. О, відновилися. І там відновилися. Отакі в мене огірків. Огірків хватає, слава Богу, є. Тут було, прибираю вже. О, ще трошки осталося прибрати. Тут перчик, що остався. Коти порозгрібали, пороздирали. Такий в мене перчик. Зілля море. Сьогодні будемо прибирати. Йдемо до своїх кроликів. Зараз будемо годувати, чистити. Ану, брись отсюда. Бігом, давайте, нашли. Давай, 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 давай. Бігом. Зараз всіх буду чистити. Хлопці. Да? Малюки, тікайте. Буду чистити, брись. Такі вони. Зараз чищу, годую і всі діла. Да? Починаємо. Чищу, подивіться, скільки з двох кліток. От з цієї і з цієї. Ось скільки. Гною. Боже, кожного тижня чищу і не можу ради дати. Ще осталося мені там дві клеточки знизу. А то вже всі почистила, пересадила. Посадила своїх дівочок отут всіх панончиків. О, всіх. А то мої будуть, хай годуються, то мої будуть маточки. Оставлю їх собі, три штучки. А ця красуня вагітна. Я зараз подзвоню, попитаю. Я малася продати. Зараз подзвоню, попитаю. Вона мені в перших числах не родила. Отакі в мене дівки.
Всіх почищу, всім їсти дам, підемо далі працювати. От будемо працювати. От така в мене сьогодні робота. Вчора тут була цибуля в мене. Я прибрала трошки цибулі. Дивіться, скільки зілля скрізь. О, що робиться. Можна ради дати. Це все треба пополоти, прибрати. Тут пополола теж цвіти. Ой, Боже. Цвітка пересадила. О, сюди поливаєш, і він такий в мене.